Щиро вітаю всіх в нашому садочку на Дніпропетровщині. У нас спека і спека сильна. Зараз дві години дня, і ось подивіться, оце біля будинку, дивіться градусник, тридцять шість практично. І це тінь, це біля дверей будинку. Ось так. Зразу приїхали, тут поставили тут тінь біля будинку, полили. І ось хочу показати дзвіночок крапчатий. Вже почав квітувати. Що починає квітувати, а що відквітає, і все швидко із-за спеки. То вітер, то спека роблять своє діло. Ліхніс корончатий почав квітувати. Ось. Петунія мене радує, так вона пишно квітує, я її прищіпую. І ось вона така кулькою гарнесенька. Вже відквітає гвоздика периста. Ну, спека, спека, дуже жарко. І ось тут почала квітувати ось така простесенька бордюрна трояндочка Авеню Еллоу. Ось така дрібнесенькі в неї. Але в неї пуп'яночків багато, одні відквітають, інші заквітають. І отака вона невеличка, гарнесенька. Почала квітувати бузина чорна. Ось такі квіточки в неї. І розцвіла ромашечка Ерігерон. Вона в мене по всьому садку розсаджена. Ну, так, такими куртинками я її посадила скрізь, де бордюрчиком вона зростає, потім покажу. Ну, от така дрібнесенька бускова ромашка Ерігерон. Ось тут вона біля ялиночки зростає. Гарненька. Продовжує квітувати панстемон наперстянковий. Ось такі дзвіночки, гарнесенькі. Він повільно розквітає. Я думала, він вже приїду, два дня не було, то я думала, що він уже відквітує. Але ні, потихесеньку, довго граюча квіточка розквітає ще, бачите, багато пуп'янків. Так що гарно, мені таке подобається. Не люблю, коли швидко відквітають квіти. А лісом квітує, і від нього такий солодкий аромат. Дуже гарно.
І ось як квітує, яка цікава квітка в нього. Злила бузиновий квас. Ось скільки бутилок вийшло, і ще літрову банку поставила в холодильник. Бутилок не вистачило. І бачите, неповні набираємо неповні, щоб воно ще гралося і буде роз, роздуватися бутилка, щоб не лопнула бутилка. І зараз спустимо, бо в холодильнику теж не вистачає місця. Спустимо його сюди, можна сказати, наш погріб. Це яма, де в нас тут насос електричний, станція електрична. І ось туди зараз чоловік спусте. Чоловік Толя, да? <laughs> Чоловік Толя. Спусти туди бутилка, я йому допоможу, подам. Потім будемо доставати і пити прохолодний напій такий.
Стела Деора. Ось такий лілейничок. Вже почав квітувати. Перші квіточки. Але їх буде багато, бачите, багато-багато. Вже кущик великий, в мене їх два. І енотера квітує. І ось трояндочки скоро, скоро, скоро на пуп'янках будуть квітувати.
Почала квітувати моя трояндочка Фул Мон, плетиста троянда. В цьому році я сильно її кардинально обрізала, та й морози. І ось нарешті вона розцвіла. Внизу ще треба пагін оцей обрізати. Ой, вона так пахне. Ось така трояндочка. Багато пуп'янків, я думаю, все з нею буде добре, буде квітувати, радувати нас. Ось така троянда. Сьогодні більш-менш прохолодно, ну як, двадцять п'ять градусів уже в тіні, може ще, ну це зараз ранок, то ще не, не так спекотно. Ось, а взагалі оці дні були настільки спекотні, що навіть, навіть на город не могла вийти щось зробити, тільки поливали. А вже сьогодні вийшла і пополола трішки, і обрізала в часника оці стрілки пообрізала, помідори трішки попідв'язувала. Ну, в общем, займалася такою роботою. Полоти треба, тому що після поливу бур'ян лізе страшне.
Турецька гвоздичка як гарно квітує. Така красунечка. І чекаю, ось живець повинен, повинен розцвісти. Це троянда вирощена живця мною. Ну, побачимо, що вона за живець. Тут теж турецька гвоздичка. Із-за спеки вже доквітовує наша периста гвоздичка. Дуже спекотні дні були і, ну, не витримала вона. Ну, швидше, всі квіти швидше відквітовують, коли спека. Але все рівно ще квітує. Зрізала сьогодні ще лікарську шавлію, квітоноси ці позрізала. Теж на, на просушку лікар. <laughs> Будемо лікуватися. Звичайно, не треба, щоб лікуватися, але хай краще буде, ніж, ніж не буде. То нехай лежить сушена, а там взимку пригодиться до чаю. І ось квітує наша ромашка ерігерон, отак бордюркою тут посаджена. Ось така гарнесенька. Ще багато пуп'янків, що вона буде довгенько квітувати, сподіваюся, <laughs> тому що спека може зробити своє діло, швидко відквітує і все. Ну, поки квітує, поки радує. І ось тут така. І навесні я відсаджувала, ось дивіться. Ось тут відсадила куртинку під вербу, а вербу он стригла, вже дивіться, які пагони. Недавно ж показувала, стригла. І вже знову треба стригти. І ось біля верб... між вербою і барбарисом супербою посадила. І він, бачите, квітує ця ромашечка. Доволі гарна. І все добре. Нехай отут вона теж як бордюрка зростає. Заповнює пустоти мені. Цибулька гарненька в нас. Вчора діти паслися по полуниці, приїжджали е, онучки. Ось так. І горох уже є. Все добре. <laughs> Щось є. Як гарненько тут біля доріжки ліхніс корончатий розцвів. Де-не-де отак по садочку я залишаю і доволі непогано так виглядає. Але він, звичайно, розсівається і може бути агресором. Але я думаю, його легко видалити, якщо вам багато не треба. А ось такі кущики біля доріжки непогано.
Квітує рожева спірея Golden Flame. Ось така красуня.
Вже відквітує, потім я її повністю зістрижу і буде гарненька кулька з неї. Ось такий пагін вигнала. Ось така. Заїжджали в садовий магазин і попросила тепеки від білокрилки на капусті, так як в тому році ми обробляли і гарний був результат. Ну і продавець запропонував іще зробити бакову суміш з ампліго. Ми подвійно взяли два ампліго і тепеки два пакетика, тому що треба було обробляти через чотири дні ще. Але я поки дивлюся, то все добре. Вчора полола капусту, то білокрилки я не бачила. Ось. Можливо, вам буде корисна ця інформація і <laughs> бризкайте, купуйте. Зараз покажу капусту. Ось і капуста. Ну, трішечки, трішечки, де-не-де. Ну, то ж було зовсім біле. Я показувала, то все, все біле було. То через чотири дні ми зробимо. Ну, ось трішечки, трішечки залишилося. Ось другу обробку зробимо обов'язково. Так що все добре. І, до речі, в мене залишався розчин, і я профілактично побризгала свої самшити. Вже пора їх для профілактики обробляти, тому що незабаром буде <laughs> огнівка, вогнівка і все може знищити самшити наші. Обробляйте.